Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд присвячений дійсно смаку, відчуттю рецепторному і в тому числі, причому тут довголіття. Якщо зайти на офіційний сайт японського патентного організації, яка відповідає за патенти, то ви обов'язково знайдете там ім'я Кікуене Ікеда, японський Токійський університет, професор Токійського університету. Що зробив пан Такеда? Він, досліджуючи водорослі, відкрив а, речовину, яка підсилює смак. І, власне, тоді появився ще один смак. Крім загальновідомих, зараз я вам виведу взагалі наші смаки. І умамі якраз являється першим смаком, а, першим посилювачем реакцію на глутамат натрію. І це, власне, те, що ми вживаємо, хочемо чи не хочемо, але ми <laughs> вживаємо його кожного дня в будь-яких продуктах. Тому що практично у всіх є посилювач. І нічого страшного в цьому немає. Він достатньо безпечний, але він дійсно збурює ті рецептори, які не включаються інші смаки. Вон ви бачите їх там на гірке, на печене, на сіль, на солодке. Умамі, от він перший. Там стоять томати, але, нагадаю, умамі це специфічний смак, характерний, от вони навіть до кінця визначення не дають, характерний, тому що там і томати, і риба, і м'ясо, і, і Бог зна ще, що, ну, пишуть щось якби незвичайне. Але ми знаємо одне, що це специфічно посилений смак, і він може одночасно посилювати всі інші смаки. Умамі, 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 умамі. Але до чого тут довголіття? І навіщо я почав говорити про смаки в контексті смаки і довголіття? Знаєте, якщо звернутися до розвитку людського мозку в еволюційному аспекті, то одна з самих архаїчних структур людського мозку, ну те, що не піднімалося, ще не ставило на чотири лапи навіть, і до Homo erectus було ще дуже далеко, до кроманьйонця ще далі.
А уже розвилися ті структури головного мозку, які відповідали за виживання. Виживання – це не отруїтися. Смак і нюх. Їсти те, що можна з'їсти. Те, що піде, цикл Кребса його запустить і перетворить в енергію, і чук-чук-чук, будеш рухатися, розмножуватися, домінувати і так далі. Отже, базова основа – наповнювати свій шлунок і, відповідно, запускати організм енергію тим, що йому допоможе, а не вб'є, не отруїть і так далі. Тому еволюційно структури мозку, в тому числі, наприклад, нюхові цибулини, являються саме древніми, самими архаїчними. А тепер цікава річ. До чого я це все веду? Річ в тому, що в процесі того, як людина ставала людиною і добралася до своєї вершини Гомо сапіенса, вибралася на вершину харчової піраміди і уявила, що вона цар, Бог і все, що вона може бути на цій планеті. Достатньо помилково, і пандемії чи ще якісь катаклізми показують, що м- людина слабенька, ти ланцюжок в цій ситуації, і треба мирно жити з біологічним світом, який існував до тебе. Наприклад, з вірусами, які, чи бактеріями, яких значно більше життєвий цикл в еволюційному плані. Но, тим не менше, вибравшись наверх, ми все одно залишили в себе ось здатність а, навіть при деградації головного мозку все одно відрізняти. Я не говорю про деякі грубі порушення головного мозку, в тому числі і психічні порушення, де це спотворено. Ми беремо звичайну фізіологію людини. Так от, Homo sapiens все-таки залишила в себе ще від тих рептилій можливість розрізняти смаки і запахи, можна це вживати чи не можна вживати. На це звернули увагу ті, хто займається програмами anti-aging, проти старіння. І вони почали досліджувати, як мозок старіє. І виявилося, це для вас, мабуть, не нове, але декого це буде відкриття, що мозок навіть до кінця життя, навіть при певному ураженні власного сам себе, будемо говорити про глибоко похилий вік, дев'яносто або ще більше, коли вже наступає навіть нейродегенерація, все одно продукує нервові клітини. Нервова клітина, яка народжується, тобто нейропоез, який відбувається, він, власне, відбувається лише в двох частинках головного мозку, і основний – це гіпофіз. Там створюються нові нейрони. За нормальної фізіології їх приблизно сімсот. В глибоко похилому віці, звичайно, менше створюється нейронів, але тим не менше вони створюються. Вони ніколи не переміщаються кудись, навіть там, якщо є дефіцит ураження, травма головного мозку, ще якісь проблеми, отруєння, а, ну, виник дефіцит в тій чи іншій частині головного мозку, випала, наприклад, афазія, випадає мова, чи ще якісь погані процеси відбулися в тому мозку, інсульти і так далі. Нейрони створюються, але не переміщаються туди. Причому вони дуже високодиференціальні. Потрібно певний вид нейронів, а створюється зовсім інший вид. Тобто програма працює сама по собі. Мозок якби сам себе ігнорує, що тобі ж треба для життя, для життя от оцієї істоти, яка тебе харчує через кишківник і так далі, накачує енергію, тобі потрібно ось це, ось це, ось це, а він ігнорує. Він створює зовсім інші нейрони. Або створює там білу речовину, астроцити і так далі. Тобто створюються нейрони, мало того, що в одній області, так вони ще й нікуди не переміщаються. Максимальне зміщення самого тіла нейрона може бути на одну, на одну величину самого тіла. Тобто йде мова про мікро, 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 мікро. Але знов нюх і смак. Але дендрити, ось ці відросточки нейрона, вони тянуться, вони проростають, вони тянуться, починають взаємодіяти з іншими нервовими клітинами. І куди вони тянуться? Правильно, нюхова цибулина, смакові рецептори і так далі. Зони мозку, які відповідають понюхати, відчути на смак. Тобто в ті зони мозку, які для людини являються основними базальними для продовження біологічного життя. І от якраз те, що було вияснено в процесі там, впливу Б Д Н Ф-факторів на нейропоез, нейросинтез, тоді подумали, о, вау, так виявляється, якщо мозок настільки запрограмований тягнути туди, і одночасно відбувається ось це еволюційне спадіння а, можливості людського організму, так давайте, може, ми будемо проводити терапію не лише з допомогою там ацетилхолінових препаратів, ще якихось препаратів, які там будуть впливати на передачу імпульсів, на активність, холінергічну передачу, а будемо впливати на якраз на ті структури, які він хоче задовільнити, а ми йому посилимо, зробивши зворотню дію, бо нейронні мережі все-таки працюють.
І, власне, так виникли рекомендації, додаткові рекомендації у людей, в яких, наприклад, починає страждати пам'ять інволюційні. Ми не говоримо, що хвороба Альцгеймера, коли там вже вихолощені нейрони і об'єм мозку значно зменшився, і втрата нейронів відбулася така, що людина практично вже безпорадна кудись самостійно щось робити. Чи про ще якісь грубі нейродегенеративні розлади. Ні, ми говоримо про таке природнє зниження функціональності людини. От в такому віці а, ті ж американські а, лікарі, які займаються програмами проти старіння, відновлення по мірі можливості відновлення організму, вони роблять такі дивні рекомендації. Ну, дивні, вони такі і цікаві одночасно, і трошки звучать незвично. Я ще раз повторюю, окрім препаратів, я цієї теми не торкаюся і зараз фармакології взагалі не торкнуся. Мене зацікавило тільки ось ці штуки, які я вже вам показав, наприклад, смаку. Вони рекомендують людям, в яких вже виникли якісь проблеми, робити дві речі. Перше – подорожувати. А друге – подорожувати за запахом і смаком. От тепер вдумайтеся. Подорожувати, тобто ми починаємо стимулювати, звертатися до структур головного мозку, які, власне, і продукують нові нейрони, пам'ять, орієнтація в просторі, тобто активне співставлення на своєму гаджеті, на карті, на уяві, куди ти пливеш, куди ти їдеш, чого ти туди їдеш, де ти зараз знаходишся, на якому етапі. Включається орієнтировочний рефлекс, нові завдання до того ж головного мозку, який звертається, наприклад, до своїх, до тієї ж потиличної долі, до пам'яті, вертаючи її П Ф К і співставляючи з лімбічною системою емоційної оцінки цього всього, така взаємодія відбувається. Це лише подорож, але ключовий момент – подорож за чим? Так от подорож не просто за враженнями, за картинками, ох, які гори, боже, яке море. Ні. Подорож за новими смаками і за новим запахом. Тобто, якщо хочете посилити, продовжити активний свій вік, то крім слова «будьте активні фізично», тут ще одна така порада, а вона буде дуже актуальна у мирний час, я просто не дочекаюся. Подорожуйте, колекціонуючи нові смаки і нові запахи. Дуже важливо не, не пірнути просто в дитинство. От тому, коли я, наприклад, коли мені кажуть, от що ти пам'ятаєш свого там з дитинства, з юності, саме-саме смачне, от що тебе вразило? Ну, по-перше, некоректне запитання, тому що все те, що було першим, ефект першої полуниці, називається, французи говорили, він завжди самий вражаючий.
Тому те морозиво твого дитинства вважалося, що яке ж це було морозиво в тих стаканчиках, десь доставалось такого алюмінієвого бака, бака ложкою, родзинки в самому низу, і ти просив тьотю, щоб вона все-таки черпнула тобі знизу, вона сердилась, сказала, вас тут багато хочуть, оцього одна тобі. І воно було саме смачним. Це просто спогади першого. <clears throat> Хоча для мене якраз не, не морозиво було таким яскравим спогадом, а скоріше те, що робила мама, коли пекла пирожки а, із сиром, який сир, який привозила моя тітка з села, а сир в відрі такому, алюмінієвому відрі, ні, емалєвому відрі, я добре пам'ятаю, а, засолений, закритий зверху дерев'яними такими дужками, і ми його ставили на балконі восьмого поверху. Він замерзав зимою, перетворювався в камінець. <clears throat> Потім мене малого давай сходи набери. Я йшов з тарілкою, знімав ті дужки, починав зішкрабувати з льодом оцей солоний сир. І потім мама пекла з них пиріжки з картопельним тістом, з такими шкварками. Боже, яка це була смакота! М-м, я до сих пір пам'ятаю оці смачні речі. Бачите, що я зараз роблю? Я проходжуся по своїй пам'яті, по цим смаковим рецепторам, причому комбінуючи, аж не до одного звожу. Без всяких глутаматів, там цього слова не знали. А, і оце залишилося як зафіксованим, як щось таке незвичне, яке потім уже ніколи не проходив. Це пам'ять. Але я ж сказав, для того, щоб оновлювати пам'ять, подорожувати за новими смаками і за новим запахом. Тобто і їхати, і, звичайно, відвідувати кафешки, поїхавши в Париж, обов'язково поїсти жарені каштани. Як я про це мріяв, стільки читав про це, поїхав, покуштував, ми там сиділи з товаришем на березі Сіна. Щось я часто згадую Париж. Не знаю чому, тому що прийшлося їздити по дуже багатьох країнах, столицях країни, займаючись наукою, там мітинги відбувалися. Але чомусь от ці нюанси, смакові рецептори, хоча були смакові рецептори Іспанії, були смакові свої смакові рецептори в Аргентині, свої смакові рецептори, не знаю, там в Португалії, ще, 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 все, все переплуталося. А ось тут важливий момент насолоджуватися ними. І тут вступає ще один фактор, про який говорять anti-aging програмісти. Насолоджуватися хоч від фізичної активності, легкої пробіжки, не зусиллям, не гвалтувати себе в п'ять годин ранку, коли ти, а, коли ти сова, і тобі треба спати, ти вечором активний. Не гвалтуй себе, в задоволення. Хоч рух у вигляді оцієї пробіжечки легкої, чи навіть прогулянки, хоч включення смакових рецепторів в задоволення. Ти стимулюєш від цього слова задоволення Б Д Н Ф-фактор, нейротрофічний гормон, який плаває вільно в крові, від його кількості буде залежати, чи будуть створюватися нові нейрони у вас сьогодні вночі. Чи знов ваш мозк продукне сімсот нейронів. Здавалось би, дуже багато чи дуже мало. Не так мало і не так багато, просто, просто вони потрібні. Так от, для Б Д Н Ф потрібна стимуляція смаків задоволення. А щоб включалося задоволення, вибирайте, що хто до чого. Але важливо комбінувати, щоб воно поєднувалося одне з другим. Отже, нагадую, подорожі, гіпокамп включається, подорожі за новим запахом і за рецептурним збудженням смаку. І все це робити для задоволення. А якщо ти робиш ще з кимось, тоді включається соціальний мозк, на тему якого я там вже начитав лекцій, ви їх можете знайти на моєму YouTube-каналі. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте. Я дав дуже конкретні поради сьогодні. Я думаю, що принаймні я пробую їх використовувати. Я вважаю, що це і хороша наука, і хороша практика, навіть за рамками психофармакотерапії чи якихось інших програм. Вона така класна. Класна, тому що вона дуже і дуже природня. Ну, вперед!